Компанія «AutoFocus». В продажі маємо ось такий Hyundai SantaFe 2012 року. Автомобіль з оригінальним пробігом 260 тисяч кілометрів, на повному приводі і з безключовим доступом. Має камеру заднього огляду, оснащено потужним турбодизельним двигуном об'ємом 2,2 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Ксенонове світло, омивачі фар, передні, задні туманки, рейлінги на даху. По комплектації ми маємо розширені дзеркала, шкіряний перфорований салон, задній центральний підлокітник, третій ряд сидінь, повний електросклопакет, люк, дефлектори для обдуву пасажирів заднього ряду, накладки на пороги, електрорегулювання дзеркал, автоскладання, електропакет переднього ряду сидінь, регулювання світла, блокування диференціалу, шкіряне багатофункціональне мультикермо, 260 пробігу, автосвітло, датчики дощу, підігрів сидінь передніх, допомога при спуску, вибір режиму руху, двозонний клімат-контроль, сенсорний монітор, тобто дводінова магнітола. Ось такий автомобіль ви можете приїхати і придбати в нашому автосалоні за готівку, обмінявши свою стару будь-яку машину на цю, або придбати цей автомобіль з фінансуванням в кредит або в лізинг. За бажанням приїхати, приїжджайте за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Автомобіль є в наявності, можна приїхати, протестувати і придбати. Приїжджайте за покупкою.